Скажу дуже смішну і реальну історію. І кожного дня буду розказувати по одній історії е, з паковки нам посилок, як нам пакують посилки. Ну, це була ну, е, дуже смішна, якась і така неочевидна. Беру листочок, там написано, це я своє прізвище. Правильно він це зробив, там Турабов Стар, це все зробив, цей номер картки написав. І дуже часто такі е, присилають, нічого не важив, там не маю вагів, вам довіряю. Як правило, люди просто перепровіряють. Ну, там, знаєте, вага сто п'ятдесят два грами і п'ять, наприклад. Вони собі там помітили і мене перевіряють, чи я правильно важу. А тут було, ну, така комедія була. Беру я на міді, висипаю, висипаю, там рівно сімдесят грам, ну, сота. Думаю, так якось співпало, думаю, нічого собі, типу там сімдесят грам, нічого не важив. Я беру там магнітного, ой, це не магнітного. Дивлюся, а тут сто п'ятдесят два. Ну, все круглі, розумієте? Тобто так воно не буває. Коли людина хоче перепровірити, то вона, ну, не ціле число, вона собі там помічає. А тут я беру магнітне, і є там п'ятдесят грам. І я йому пишу там п'ятдесят один, там сто п'ятдесят два, все зійшлося, і смайлик, типу. Він теж смайлик і, типу, лайк. Бо, як правило, якщо перепровіряю, то не рівне число, розумієте? А це так, ну, якось людина не знає, чому так написала, нічого не важив. Ну, явно, що він важив. От. Завтра буде відео з матюками, де до нас там дзвонять з матюками. І там буде до кінця тижня буде багато історій, як нам спаковують посилки. І я прямо бачу, як вони це роблять, і буду старатися імітувати і вам це показати. Може, хтось себе впізнає. А я люблю вас і ви найкращі.